Всім привіт, вітаю вас на подкасті ProjectVlad. Будемо в цьому випуску з вами говорити про сон, що це таке і для чого він потрібен. Дам вам декілька порад з того, як не потрібно спати, як ви можете зрозуміти, що ви не досипаєте, а також поділюсь декількома порадами вчених про те, що треба робити, щоб ваш сон був якісним і щоб ви могли зранку прокидатися більш енергійними і активними. Тож почнемо з визначення взагалі, що таке сон і для чого він. Насправді, із усього, що я читав, я зрозумів те, що вчені досі не розуміють, а навіщо еволюція створила сон. Тому що з перспективи безпеки сон – це найбезглуздіша річ, яку еволюція могла придумати. Тому що, уявіть собі, ну зараз, можливо, це не так дивно, тому що ми живемо в світі, де небезпек не так багато, але якщо дивитися на це через призму минулого, уявіть собі, що ви спите десь у печері, ваше тіло відключене, ваші відчуття понижені, ваш мозок, він просто відключив вас, і якась тварина просто може підкрастися до вас за декілька хвилин і відібрати у вас життя. Тобто, з одної сторони, природа намагається зробити все для того, щоб людське тіло і людина могла вижити навіть в самих екстремальних умовах, там в умовах високих, низьких температур, при умовах, що немає їжі та води, але в той же час робить третину нашого життя найбільш небезпечним для нас. І вчені вважають, що тут еволюція зробила таку жертву, тому вона пожертвувала третиною нашого життя, щоб убезпечити і зробити більш активною дві третини нашого життя. Тому плавно переходимо до того, що для чого сон взагалі. Зараз вчені вважають, що основна функція сну – це відновлення і засвоєння. А побічна функція – це відновлення фізичне, тобто ви відновлюєте свою фізичну спромогу. А одна із основних функцій сну – це все ж таки відновлення мозку, тому що під час активності ваш мозок отримує нескінченну кількість інформації. Все, що відбувається навколо вас, ви цього не помічаєте, але мозок записує в підсвідомості. І якби ви не спали, мозок би постійно отримував цю інформацію, і з часом ви просто зійшли б з розуму. Тому, коли ви лягаєте спати, мозок акумулює все, що ви за цілий день бачили, і намагається фільтрувати те, що вам потрібно, і те, що вам не потрібно. Ось є дві фази сни, і тому от в повільній фазі, це фаза, ваш мозок консолідує все, що ви зробили, і намагається відкласти у довгострокову пам'ять все те, що вам потрібно. Швидка фаза, друга фаза сну, яка існує, вона виконує таке зобов'язання щоб поєднувати ось то, що мозок ваш відклав у довгострокову пам'ять, поєднувати це все між собою із наявними сутностями, тобто з якимось минулим досвідом, для того, щоб це все краще відклалось у вас у мозку. Саме тому, саме під час швидкої фази сну ви бачите сни, тому що ваш мозок відкриває, як то кажучи, ваші файли минулі, які вже давно були засвоєні, і поєднує їх з новими. І таким чином ви іноді бачите свої сни. Майже 30 років інтенсивних досліджень показали, що період рециркуляції організму людини становить десь приблизно 16 годин. Тобто після 16 годин неспання організм починає втрачати свої сили. І щоб підтримувати адекватне функціонування, вам потрібно щодобово спати щонайменше 8-9 годин сну. Чому саме 8-9, а не строго 7 і строго 9? Тому що ось цей цикл сну, який поєднує в собі повільний і швидкий сон, він триває 90 хвилин. І вам для повноцінного існування потрібно хоча б 5 таких циклів кожного дня. І якщо ви прокидаєтесь посеред циклу, наприклад, вам потрібно встати о 6 годині, і ви встаєте саме о 6 годині. І ось 6 година припадає десь на середину циклу, тобто він не закінчується. Ви будете відчувати себе втомленим, вам буде хотітися спати ще далі. Тому, коли ви ставите собі якусь ціль, там, прокинутися о 6 годині ранку, скоріш за все, вам потрібно прокинутись між о пів на шосту і шосту. Тому і саме існують усі такі рамки, а не якесь строге число тоді, коли скільки вам потрібно спати і коли вам потрібно прокидатися. Цікава річ, яку багато хто не знає. Сон не компенсується і такого банку сну не існує. Тобто люди, які вважають, що якщо я 3 дні буду спати по 4 години на день, а потім активно працювати, а потім наступні 3 дні буду спати собі по 8 годин на день або там по 9-10 годин на день, і таким чином відновлю ті години сну, які я втратив, це неправда, це неможливо. Сон не компенсується. Також є люди, які вважають, що ну ось в будні дні працювати треба багато, ви там прокидаєтесь, лягаєте пізно, встаєте рано на роботу, а потім дозволяєте собі на вихідних брати і спати, скільки вам заманеться, з думкою про те, що таким чином ви компенсуєте ту нестачу сну, яку ви отримали під час робочого тижня. Це також неправда. Це доведено, не я читав це в багатьох статтях, багатьох науковців, тобто це не хтось один вважає так, це доведено багатьма дослідами.
І зараз ходять такі думки, що ось ви не можете дозволити собі спати по 8-9 годин в день, тому що особливо гуру саморозвитку і працьовитості кажуть, що успішна людина не може спати по 8-9 годин на день. Вона повинна спати 5-6, а ці 3-4 години додаткового часу використовувати на те, щоб завойовувати світ. І з одної сторони, в принципі, <laughs> вони праві, тому що 3-4 години додаткового часу – це багато. Але з іншої сторони, це короткострокова перспектива, тому що в довгостроковій перспективі ви робите гірше своєму здоров'ю. Знову ж таки, не одним вченим доказано і доведено, що нестача сну на постійній основі призводить до хвороб. Ті люди, які не сплять відповідну кількість часу, яка потрібна для їх організму, вони частіше хворіють звичайними хворобами, там як грип і простуда, і вірогідність хвороби більш серйозними хворобами також підвищується. Тобто люди, які мало сплять, у них підвищується шанс захворіти на рак або якусь автоімунну хворобу. Тому в короткостроковій перспективі ви отримуєте якісь вигоди, але в довгостроковій перспективі ви навпаки відбираєте свій час життя, який ви ще могли прожити на цій планеті. Тому не вважають вчені, що ви повинні віддавати свій час ось таким чином і рекомендують спати по 8-9 годин сну. Давайте поговоримо з вами про те, як зрозуміти, чи взагалі вам бракує сну. Тому що багато хто не розуміє, чи йому бракує сну, чи йому нормально. Деякі люди вважають, що вони можуть спати по 5 годин на день, і потім вони прокидаються і відчувають себе чудово. І насправді вчені вважають, що є насправді такі люди, яким вистачає годин 5-6, але таких людей на планеті всього-навсього 1% і менше. І, можливо, ви один з таких. Але якщо ні, давайте перевіримо. Я зараз зачитаю декілька питань, і в залежності від того, як ви відповісте на ці питання, ви зрозумієте, чи вам вистачає сну, чи не вистачає. Питання перше. Прокинувшись рано вранці, чи можу я знову заснути о 10 чи 11 годині? Якщо ви відповідаєте так, швидше за все, ви відчуваєте нестачу сну. Наступне питання. Чи можу я хоча б півдня працювати з повною віддачею, не стимулюючи себе кофеїном? Якщо відповідь ні, швидше за все, ви перебуваєте в стані хронічної депривації сну. Наступне. Чи можу я прокинутись без будильника? Якщо відповідь ні, то вам потрібно більше сну, ніж ви собі дозволяєте. Питання номер 4. Чи часто я перечитую те саме по кілька разів, перш ніж розумію, про що мова? Часто це ознака хронічної втоми мозку, що настала внаслідок недосипання.
І останнє питання – це чи пам'ятаю я останні кілька сигналів світлофора, перебуваючи за кермом? Нерідко винуватець такої розсіяності саме систематичний недолік сну. Якщо хоча б із цих 5 на 3 питання ви відповіли в негативному для вас сенсі, то означає, що ви не досипаєте і вам потрібно більше спати, тобто свої 8-9 годин. А якщо ви спите свої 8-9 годин і все одно відчуваєте себе незадовільно, то, скоріш за все, що у вас якість вашого сну зовсім не та, тому що спати відведений період часу це не означає мати здоровий сон. Тобто, щоб отримувати повну вигоду із свого сна, ви повинні спати свої 8-9 годин, а також спати їх якісно. Тобто, підготовитись до сну, спати в комфортних умовах і правильно прокинутись. В такому випадку ви зможете отримати ось цю вигоду від цих 8-9 годин сну. Тому давайте перейдемо до правил здорового сну, які рекомендують вчені для того, щоб спати правильно. Перше, це дотримуйтесь режиму сну, лягайте спати та вставайте щодня у певний час. Людина важко пристосовується до змін у моделі сну, а довший сон у вихідні не компенсує нестачі сну протягом тижня. Це те, про що ми говорили. Наступне, не займайтеся спортом та активними фізичними навантаженнями за 2-3 години до сну, тому що прискорене серцебиття, підвищення температури, ось це збудження, воно не дасть вам легко заснути. Наступне – це не зловживати кофеїном. Ну, це ми всі знаємо, що перед сном пити каву не слід, тому що потім буде складніше заснути. І багато хто думає, що кофеїн виводиться із крові через годину, насправді це не так. Вчені довели, що кофеїн виводиться щонайменше 4 години із крові. Наступне, не вживайте алкоголю перед сном. Він збиває швидкий сон зі сновидіннями та робить сон менш глибоким. Ось це я відчував на собі, можливо, хтось із вас також. Після якоїсь важкої вечірки ви приходите додому, ви відключаєтесь і потім просто прокидаєтеся зранку чи в обід. І вас питають, ну що, як спалося, ви кажете, як убитий, відключений. Тобто ви, може, по-перше, ви не пам'ятаєте снів, які вам снилися, тому що, скоріш за все, їх взагалі не було. І ви ще й можете не пам'ятати там кінець вечірки, тому що через алкоголь ваш мозок не записав ті події і не відклав їх у вас у пам'яті. Ось так от.
А наступна порада – це не дуже щільно їсти і не пити, щоб не було проблем з травленням і щоб менше прокидатися і ходити вночі в туалет, тому що кожного разу, коли ви прокидаєтесь вночі, щоб піти в туалет, ви порушуєте ось цей період в 90 хвилин. Тобто, якщо ви його порушили, все, вам тепер на один період потрібно більше. І тому, коли ви прокинетеся в той час, в який вам потрібно, ви, скоріш за все, будете відчувати недосип. А наступна порада – це не лягати подрімати після 3-ї години дня, тому що ввечері буде складніше вам заснути. А перед сном потрібно розслабитись, почитати музику, почитати або послухати музику, знайти якийсь свій ритуал для себе, щоб розслабити свій розум і своє тіло, тому що після робочого дня, там, або це якесь, якщо це щось фізичне, то потрібно розслабити своє тіло. Якщо ми працюємо більше розумово, ми цю роботу приносимо додому, дома ще думаємо про щось. Я, наприклад, коли намагаюся заснути, частіше за все, такі причиною мого безсоння це саме є мій мозок, тому що я лягаю і починаю думати, що я буду робити завтра, які у мене там на завтра задачі. Тому такою першою порадою від мене це потрібно вирішити всі ці питання до того, як ви йдете спати. Тобто вирішіть для себе, що ви будете робити завтра. Якщо у вас є якісь ідеї, запишіть їх до того, як ви йдете спати. Тому що якщо ви це все берете з собою в ліжко, ну, безсоння на годину-півтори вам просто гарантовано. А наступна порада – це приймайте гарячу ванну, вона допоможе знизити температуру тіла та відчути сонливість. Це працює насправді. А у спальні потрібно підтримувати темряву та прохолодну температуру, тому що світло, як ми вже з вами розмовляли, що циркадний ритм, людина спить, коли темно, людина активна, коли світло. Коли на вулиці темно, а ви включаєте собі світло, вироботка гормону сну погіршується, і тому вам буде важче засинати. Тому потрібно готуватися за годину до сну, робити світло тускнішим і потім взагалі зводити його на нівець. Наступна порада – це виходити на вулицю на природне денне світло, щонайменше на півгодини дня, знову ж таки, особливо для тих, хто працює з дому, таких як я, можу закритися ролетами, закрити ролетами всі вікна, і цілий день у мене таке напівтемрява, і це збиває циркадний ритм, тому потрібно виходити на вулицю хоча б на півгодини, щоб дати організму зрозуміти, яка зараз пора дня, що зараз світло. І остання із порад, яку я виписав, це якщо вам не вдається заснути більше, ніж 20 хвилин, встаньте з ліжка, займіться чимось, щоб розслабитись ще більше, і потім знову попробуйте заснути.
Ось це така із останніх порад, які я виписав з статей вчених. Зараз хотів би з вами поділитися трішки своїм баченням, тому що з усього, що я прочитав, у мене з'явились такі якісь свої поради про те, як я, наприклад, намагаюсь спати, як я намагаюсь зробити свій сон більш якіснішим, як я намагаюсь прокидатись, тому що це також важливо. І однією з перших порад, дуже важливою, на мій погляд, це за годину до сну відкинути абсолютно всі гаджети, телефони, екрани, все. Це корелюється з тим, що потрібно робити сутінки в своїй спальні, саме тому, що ось світло, ось це блакитне від наших пристроїв, воно погіршує вироботку гормону сну, і тому вам важче заснути. Тому за годину до сну відкидайте всю роботу, відкидайте телефони, відключайте телевізори. За годину, за півтори до сну не намагайтеся робити якихось розумових навантажень, тому що якщо ви, наприклад, працюєте допізна і потім йдете спати, то, скоріш за все, що ви, як ляжете, ще будете думати про те, що ви робили, і це змусить вас засинати довше. Тобто це дуже важливо. А наступна порада буде більше про те, як потрібно прокидатися, тому що те, як ви прокидаєтесь, також впливає на те, як ви відчуваєте себе протягом дня. І прокидатися потрібно, як я вже казав, в той момент, коли ваш цикл закінчений. Насправді, самому це дуже важко, особливо спочатку, тому можете використовувати, знайти просто додатки для телефонів, їх є дуже багато. Ці додатки записують навколо вас звуки, і зазвичай у фазу повільного сну ви не видаєте жодних звуків, ви не перевертаєтесь, ви не рухаєтесь, тому що мозок виключає ваше тіло і переходить у фазу глибокого сну. В інший же момент, коли ви у фазі швидкого сну, навпаки, ваші зіниці рухаються, ви можете перевертатися, крутитися в ліжку. Так телефон розуміє, що ви в русі, а значить ви у фазі швидкого сну. І тому зазвичай ви там в цих додатках також можна поставити собі, коли ви хочете прокидатися. Наприклад, якщо вам потрібно прокинутися о 6 ранку, будильник цей не розбудить о 6 ранку. Він, скоріш за все, розбудить вас у період з о пів на шосту до 6. Тобто в той момент, коли у вас закінчиться саме фаза 90 хвилин сну. Наступна порада, яку я б дав про те, як легко прокидатися, це зробити собі імітацію світла. Тобто, якщо ви на ніч закрили всі свої вікна і ви спите, і немає кому для вас їх відкрити тоді, коли вам потрібно прокидатися, придбайте собі годинник. Є такі годинники або лампи, які поєднуються з вашим телефоном, і вони починають світити вам тоді, коли ви, ну, як ви їх налаштуєте. Тобто я, наприклад, налаштовую лампу починати світити так тускло, десь за півгодини до того, як мені потрібно прокинутись, і потім до того часу, коли мені потрібно вже прокинутись, вона починає світити все яскравіше, яскравіше, яскравіше. Це імітує схід сонця і допомагає вам, ну, жити по своєму циркадному ритмі, тобто ніч і день. І остання порада, повертаючись до теми, як правильно засинати, це потрібно намагатись засинати в один і той же час, засинати і прокидатися. І коли ви дійдете до цього балансу і ви сформуєте в себе ось цю звичку лягати спати завжди в один і той же час, ви помітите, що ви почнете прокидатись без будильника. Тобто о 10 лягли, ваш організм запрограмований, що вам потрібно засинати, ви дуже швидко будете засинати. Ваш організм буде сам уже автоматично проходити крізь усі фази сну, тобто вам навіть не потрібно буде вже встановлювати всі оці додатки. Ваш організм прокинеться саме в той час, коли вам потрібно. І якщо ви уважно поспостерігаєте за своїми відчуттями, коли ви прокидаєтесь тоді, коли вас хтось будить або будить будильник, і порівняти це з тим, коли ви прокидаєтесь самі, без будильника, ви побачите ось цю просто величезну різницю в вашому самопочутті. Тому що коли ви будете прокидатись самі, ви будете почувати себе набагато, набагато краще. У вас буде більше енергії, у вас буде більше наснаги, і ваш день взагалі буде набагато ефективнішим, ніж той, коли вас розбудив будильник. Тому це, в принципі, все, про що я хотів поговорити. Вийшов такий достатньо довгий випуск, але і тема така достатньо цікава. Тому буду завершувати. Будь ласка, дайте свій фідбек по тому, чи сподобалось вам. Якщо так, поставте лайк. А якщо є якісь питання або є якісь рекомендації, будь ласка, пишіть їх всі в коментарі. Особливо коментарі важливі для того, щоб допомогти цьому каналу трішки бустанутись, тому що активність в коментарях, вона і лайки показує YouTube, що це відео цікаве, його потрібно показувати іншим людям, тому, будь ласка, робіть це, якщо вам не складно. Також, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, тому що будемо ще багато чого цікавого тут обговорювати про продуктивність, мотивацію. І буду закінчувати. Почуємось з вами у наступному випуску. Всім пока.